Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вас хочу запросити до своєї зимової теплиці. Ну, перший рік у нас ця теплиця, зараз відкрию двері. <laughs> От, перший рік вона у нас, і треба щось тут вже такі помилки є по утепленню і так далі. Але все ж то буде ще. Розмір теплиці 3 на 4. От зразу як заходимо, то тут в мене стоїть великий кущ камелії. Ну, камелія зараз вся на бутонах, бутончики потрошку ростуть, але так як у мене тут температура в моїй теплиці виставлена на обігрівач десь 10 градусів, ну і так і є, 8-10 градусів, то камелія у мене кожен рік розпускається трошки пізніше, коли буде більш такі плюсові температури і більше сонця. Тобто вона отак от зараз спить, от, спить, але хоче квітнути. Взимку камелії поступово нарощують оці бутончики. От, бачите, там от навіть таке вже біленьке появляється. Це біла камелія буде. Біла така з великими бутонами. От, дуже гарна камелія, квітне кожний рік. До цього мої цитруси взагалі зимували в такій огіречній теплиці. Я її утеплювала двома шарами плівки, потім ще агроволокно було. Ну і теж вони кожен рік, ну практично кожен один рік вони були в кімнаті. А так практично от, ну, сука, 3 чи 4 роки вони були в огіречній теплиці зимували. Ну, а потім, як от це почалася війна, то вони зимували у мене в кімнаті. Ну, дуже великі. Це я маю на увазі, коли вони стали отакими от великими рослинами, деревами. А до цього, звісно, вони в мене вирощувались на підвіконні, поки були маленькі. <laughs> От, тобто моє, так сказати, увлічення оце цитрусами вже дуже давно. От, і маю досвід уже і щеплення, і пересадки, і так далі, і вирощування цих цитрусів. Ну, ось давайте далі підемо в теплицю. Теплиця ця, двері зачинила, вона використовується у мене не тільки для ну, того, щоб зимою тут стояли цитруси, але ще стоять мої квіти. Я займаюся живцюванням квітів. От тому у мене тут стоять от калібрахоа, ще квітнуть. От бачите, які кущі гарні, красиві. <laughs> От, ну, поки їх не черенкую, то вони отак от мають <laughs> можливість отут в мене поквітнути. От, дуже така цікава квітка. Ця калібрахоа мені подобається більше, ніж навіть петунія. Ну, от ще один, в мене, ще одна камелія. Бачите, от скільки в неї бутонів, але теж <laughs> чекає, мабуть, поки буде тепло.
Так, значить, і ще одна камелія, то біла, це теж біла така жовта серединка, а це така червона в мене. Тобто оці, ну, виходить, оця в мене, да? Великі кущі, вони дуже-дуже активно завжди квітнуть, але трошки пізніше. От показую, що усі, це третій великий кущ, і ото один поменше. Значить, всі вони дуже активно квітнуть, але просто пізніше. У цієї от менше бутончики, бо вона сама по собі менша. Значить, тут у мене ще от знаходиться катлея. Катлею я сюди принесла чисто так для експерименту, подивитися, як вона буде тут почуватися. Тому що в кімнаті їй ну, дуже сухо, їй не вистачає вологісті. Ну, так, дивлюсь, по температурному режиму їй, звісно, тут холодно, але от бачите, оцей ростик, який вона продовжує рости, і там чехольчик який з квіткою. Ну, якщо ця квітка розпуститься <laughs> при температурі, такій низькій температурі, але великій вологості, значить, я і інші кущі тут буду тримати. Значить, тут з нею все окей. А хоча я, ну, до цього дуже сумнівалася. Тобто у мене вдома стоять ще 4 куща, і це просто для експерименту винесла. Тут у мене от стоїть кава. Кава цього року мене дуже-дуже здивувала. Я взагалі вважала, що це така ну, рослина, яка боїться холоду. Але от дивіться, як вона продовжує нарощувати. Це ж вона тут от, ну, я її занесла осінню, бачите, от свіжі листочки, як вона продовжує нарощувати ці листочки. Ну, потрошку, але ростуть. Бачите, оце світлі листочки, це нові. От. Ну, звісно, вона стоїть поближче до обігрівача. От, обігрівач ось такий у мене стоїть електричний. От, в ньому там виставляється градус і стоїть на 10 градусів. І, значить, врожаї тут у мене є і врожаї. А кумквати, вони взагалі квітнуть в декілька етапів і <coughs> ну, зав'язуються в основному те, що квітне там в кінці літа. І от вони у мене встигнуть, ну, не, как это сказать, не одновременно, да? От бачите, от скільки кумкватів от нав'язалося, так? Але вони тут зелені, да? Тут от вже, ну, такі от, те саме, жовтіють, да? Так, зараз от покажу бік Маргарита, то Маргарита, а бік Маргарита, бачите, висить от зелений, Ой, зараз не спіймаю ніяк. От бачите, зелений висить. А там вон далі висять такі от жовті. І тому я оці всі, що жовті, да, я беру їх і от збираю. От це сьогодні вже точно думаю, треба назбирати, тому що, ну, різні. Тут оце Біг Маргарита, Тондо і Маргарита. Ну, тобто, оці, де були такі жовтенькі, познімала, бо думаю, нехай рослинам буде ну, легше оцей врожай далі, щоб він стиг. Бачите, скільки тут багато кумкватів, потім будуть гілки ламатися. Так, є в мене і значить, апельсини. Зараз покажу. Ой, тут бочком треба ходити. Це апельсин Фрагола. Ось такі от два апельсинчика в нього. Ну, більше двох апельсинів він мені не дає. Рослина велика, от, якось вона не дуже нарощувала оці, ну, вистрілювала длінні гілки. А тепер, от бачите, от в неї зараз такі от невеличкі гілочки, і зато вони, я бачу, що вони з квітками. Тобто я так сподіваюся, що наступного року, от бачите, такі невеличкі вона вже дає гілочки, наступного року вона мені дасть, мабуть, більше плодів. Але таке дерево, що, ну, може, плода 4 вона і витримає. Так, тут у мене врожай мандаринів. От ось такі от, зараз якось так треба їх зняти. <laughs> Бачите, треба присісти, щоб зняти мандарини. Мандарини і, зараз покажу, і бергамот. Ось такі от плодики бергамоту. Бачите, хвостик у нього такий гарненький. Тут точно видно. Ну, бергамот постійно, він то квітне, то зав'язує плоди. От бачите, там от є ще маленькі, то нарощує плоди. Ну, у мене він якось так. Отам от ззаді стоять мої, ну, поближче до сонечка, так сказати, до віконця, стоять мої, ну, ті рослини, які я прищеплювала сама вже. От, і чекаю вже на наступний рік, буду чекати з них вже врожаю. Хотіла вам показати. А, от он. Це, от, наприклад, ну, вони такого ж розміру, як от оця рослина, це Івасакі. От, у мене була доросла рослина колись, але вона загинула, ну, дуже доросла. На неї було стільки плодів, і головне, що цей сорт дуже-дуже ранній. От якби вона зараз плодоносила, то вже ці плоди б вже відійшли, тобто вже б я їх і зняла. І тому я оце встигла там нащепити одну рослинку, Коротше, встигла я зняти гілочку, і вона у мене прийнялася. Ще взяла гілочку, ну, купила, от її прищепила. Ну, тобто мені цей сорт дуже подобається. Так, тут у мене стоять от багато таких щеплень, але от дивіться, я їх тримаю в таких от кульочках. Ці щеплення вже зроблені 2 місяці назад, вони вже тут точно всі прижилися. Ну, хто прижився, а хто не схотів прижитися, от дивіться, от тут невдала була прививка, я її зрізала. Але хто прижився, той вже стоїть з зеленими такими листочками, але я не знімаю оці кульки, ну, хоча тут вологості достатньо. Ну, я дивлюся так, що рослина не жалується, да? Листочки там такі зелені стоять, ну і нехай собі стоять. Тобто я не спішу, пізніше зніму з них оці всі кульочки. Нехай поки що то постоять. Це у мене тут стоїть, жалко було викинути пеларгонію, але дуже гарний сорт, ну, подивлюся, ніколи <laughs> не заносила їх в теплицю, але нехай. Оце в таких грязних бутилочках, але то спеціально вони такі <laughs> грязні, там живцюються у мене гортензії. Коли я обрізаю гортензії, бачите, отак от осінню обрізала, поставила отак от під кришечки. Ну, <laughs> я так замітила, що якщо такі бутилки будуть використані, ну, такі, знаєте, <laughs> не дуже чисті, то воно якось і не палиться там ні сонцем, нічим. А то, якщо, може, знаєте, попаде сонце, то і спалиться. Так, тут у мене зимує оліандр, бачите, з ним все окей. Все з ним добре. Тут от на этих підвісах ще отакі пеларгонії плющолисні. Я їх пообрізала, позаносила сюди. Ну, їм теж холодно, але це ж зима. От. <laughs> То вони тут, в принципі, не жалюються. От. Вони стоять, потім буде тепліше, то вони і будуть відростати. Так, значить, оце тут плоди клементин. Клементин клеменулес. Ну, два плоди в нього всього. Зато от він, бачите, скільки в нього от багато оцих малих, тобто він заквіт якось, знаєте, раза три, мабуть, квіт влітку. Але от плоди тільки останні отак от зачепилися, а з тих, що там квіт він раніше, то, ну, влітку. Хоча отут, от, бачите, то теж обсипеться. Тобто ті плоди, які він там раза два чи три квіт, от залишились тільки два плодика. А так потім, коли жара ото спала влітку, десь вже, мабуть, не влітку, а мабуть, вже початок вересня, і він от це зав'язав вже такі от плоди. Ну, коли вони тепер постигнуть, не знаю. Значить, що тут ще в мене? Лімони. З лимонів у мене сіракузана і лунаріо. Значить, сіракузана в цьому році я його спасала, от, тому що він вирішив чомусь у мене тою зимою він в мене вирішив загинути. Ну, там взагалі була така історія, що я виїжджала в 22-му році виїжджала з дому, от, мене не було 4 місяці, і рослини всі оставила, на, ну, це було початок літа, травень і так далі, і літо. І приїхала я аж в кінці вересня. От. І рослини всі в мене стояли прикопані просто в землі. Я їх прикопала в надіжді, що вони виживуть. Ну, і сусіди там трошки, коли-неколи я там просила, щоб вони полили. Ну, тобто рослини стояли не оброблені і так далі. Я думала, що їм взагалі прийде <laughs> кінець. От, але зиму ми з ними, коротше, я їх на зиму перенесла в кімнату, вони зимували в кімнаті. І от Лунаріо, ой, Сіракузана, видно, ну, такий був слабенький, він до, ну, коротше, перед весною вже, тобто зиму він зимував дуже погано. Я йому весь час робила там не душ і так далі, тобто проводила всякі мероприятия, в общем, пересаджувала, в общем, спасала. І він в мене, ну, тільки от цього літа, ну, тобто зиму він як-то вижив, потім все літо, це літо я його спасала, і наконец-то вот это, во второй половині літа він наростив багато крону. Ну, я так думаю, що сіракузана в мене буде <laughs> на наступний рік вже будуть з плодами. Це я вам показую от это лунаріо. Лунаріо чомусь вирішив зараз от пустити просто активно, от буквально 3 дні він видає отакі прирости. Хоча тут ну, тільки він один, і холодно тут, ніяких там удобрювань і так далі не було, але що в нього було? Я йому зрізала 3 плода. Виключився телефон, я не досказала. Тобто я зрізала 3 плода На лимоні Лунаріо, і він почав зразу видавати оці прирости, бачите? Хоча, я ж кажу, тут температура, получається, зараз покажу, висить датчик, один із датчиків з метеостанції, от такий от. Тут зараз 8 градусів. 8 градусів і вологість 94%. Рослин багато, 91%. Рослин багато, вологість велика. Ось така метеостанція знаходиться у мене в кімнаті. Дуже зручно вона показує всю температуру, вологість на датчиках, які ну, там в різних приміщеннях. Тобто в неї три датчика, показує температуру в кімнаті, от працює вона від розетки, а також працює на батарейках. Ну, в минулому році ми вже користувалися цією метеостанцією. Так, прокинувся вночі, подивився, або вранці там подивився, скільки градусів на ній, і далі <laughs> можна відпочивати спокійно, не треба одягатися, бігти туди в теплицю. Тобто ти все бачиш на цих датчиках. До речі, оця катлея дуже-дуже такий має приємний запах, і коли заходиш в цю теплицю, тут, звісно, пахнуть і катлеї, і калібрахоа. От, ну, крім квітів і цитрусів, в мене тут стоїть ще лавровий лист. От, лавровий лист дуже великий кущ. От, і є ще маленький кущик у мене. Оцей великий кущ я буду, вже можна його зрізати, лист набрав вже такий ну, запах, і зрізаю я його завжди там, так, перед Новим роком. Ну, не знаю, колись я прочитала, що він саме такі от властивості набуває взимку. Тому я його так зрізаю, листочки я сушу, а оці гілочки можна поставити на вкорінення. Я так вже ставила на вкорінення оцей от у мене ще є така гілочка, да? І в тому році я спробувала її залишити на вулиці. Але вона в мене, ну, тобто той кущик, я навіть його утеплила добре, все те саме, але він в мене вимерз. Вимерз аж до самого основання, і знизу, от з нижніх бруньок пішло так от дві гілочки. Одну я зрізала, а одна от така от залишилась. Теж листочки я зріжу і буду їх, ну, сушити.
Оце у мене стоїть оця рослина, от, отака велика-превелика, да? Це у мене був декапон на бігараді. От, ой, декапон, чинота на бігараді. І потім я прищепила сюди декапон. Отут от щеплення, так? І от, виходить, в нього отакий от ствол, от, великий, він якось от росте у мене дуже, так сказати, високо. Але ще не квіт. Хоча у мене є декапон менша рослина, і вона вже квітла там маленька, ну просто вона не може ще виростити той плодик, але плодик там є. Ну, в общем, буду чекати ще. Тут, от бачите, такі от ліплю такі от эти самые желтые бумажки, ну, периодически так вот, как налипаю, там, если мошки какие-то, то я знімаю. Ну, просто більше для контролю мошок, не то, що там їх піймати, а для контролю. Трошки тут стоїть у мене ще пеларгонії, ой, пеларгонії, это, гортензії широколисної. Ну, просто вона чекає, це було пізнє живцювання, вона чекає, коли, вірніше, я чекаю, коли вона отак от скине оці листочки всі. Да, от бачите, от вона потрошечку так от я приходжу, ну, не насильно там знімаю, а як от вона хоче отак от зняти ці листочки, знімаю, і ті, які вже готові, то я їх ну, переношу в інше приміщення, більш холодне, там де 3 градуси. Ну, а кава поки що тут стоїть. От, до речі, оці, отак от в горщиках, так можна і я продаю їх, можна отак от замовляти, бачите, як вони там, скільки отам от в них насінин повсходило, 8, 10, 12, там, в деяких, ну, в общем, різні горщики по-різному. Так, є ще в мене і ось така от рослина. Оце авокадо. Причому авокадо, от бачите, оце авокадо з косточки. От бачите, от він такий довгий. От, і авокадо щеплений. Це я брала, ну, щепила своє. І от ніяк я його не зрозумію. Це, понятно, лістики, це перелив. Оце перелив. От. Але от його якось перельєш, а вершечок в нього росте. Да? От бачите, зелений, все з ним гаразд. Тут от всі листя позбрасував, тут я його підрізала, він не схотів розвітлятися. Зато от дивіться, скільки в нього тут прямо все в йожика. Да? Ну, гілочка вся йожик такий. Тобто оце все в нього бруньки.
Ростові чи які, ну, в общем, коротше, отак от, оце рослина щеплена. Отак от він і стоїть. Тобто він може стояти отак от голий, от, а може стояти отак з листям. Потім збросити то те саме. Отут от я питалась, бачите, отак от щепити. Теж в мене нічого не вийшло поки що, то що тут він отак от відсушив. Але от це треба так акуратно зрізати. Ну, то я вже чекаю весну. Чекаю весну і буду пробувати знову щепити. В общем, подивимось. Ну, а зараз, в принципі, хочу <laughs> зірвати, все ж таки зрізати плод цієї краси, от, розрізати і показати вам, наскільки смачнючі ці домашні плоди мандаринів, апельсинів, кумкватів. Ну, от бірочка висить, а що це? Не знаю. Або мандарет, або, ну, в общем, щось там, якісь бірочки є, а саме на цій гільці, тобто нема зовсім, ну, бачите, який плодик, от, з такою ямочкою. Тобто на ньому нема зовсім <laughs> назви. От, так що не знаю, що це за... Так, ну, одною рукою різати невдобно. Зараз я розріжу, покажу вам. Ось такий смачний, соковитий цей мандарин. Взагалі, знаєте, домашні плоди, вони відрізняються від тих, що в магазині. І ще раз хочу вам показати оці кумквати, які можна їсти зі шкіркою. Тобто, ну, всі ці плоди ви можете вирощувати вдома. У мене ж теплиця з'явилася не відразу. Я вирощувала на балконі, в кімнаті. Це от ці мандарини, тобто і на балконі можна мати врожаї, бачите? Тобто і мандарини вирощувати, а цей бергамот. Бергамот взагалі, я колись <laughs> понесла на роботу, от, розрізала і там показувала, що таке бергамот. Да? Тут от у мене інжир от стоїть. Ну, це саджанець минулого року, він ще залишила його, поки що не виставляла не висаджувала відкритий ґрунт. Там, вон, бачите, насаджені такі саджанці, які ну, до весни повинні дати корінці. Тобто тут квіти, тут мандарини, <laughs> ну, от, тут от якісь ще рослини, які можна робити з них різні композиції цвіточні. Ну, разнобарв'я квітів і плодів це так дуже-дуже прекрасно. І тому я бажаю всім Щоб, ну, займатися, в принципі, займатися от такими от справами, вирощуйте квіти, вирощуйте цитруси. От, це ж наші, так сказати, ну, увлічення, це, ну, те, чим ми цікавимося, чим ми живемо. От, і тому всім <laughs> гарних урожаїв <laughs> і гарних квітів бажаю. От, вирощуйте і лаврові листи, і мандаринки, і кумкватики, і лимончики. Ну, в общем, і все буде нам вдаватися. Ну, на все добре.